Чотири вправи на біцепс, котрі ти зможеш виконувати на своєму спортивному майданчику. Перша вправа — ось такий вид підтягувань на низькій перекладині. Тут основна задача — не вмикати спину і тягнутися потилицею до перекладини, опустивши голову вниз. Ізолююче підтягування. Також хороша вправа для пропрацювання твого біцепсу. Нижня планка не дає тобі підключити спину для виконання вправи, тому цю вправу можна сміливо назвати ізолюючою вправою на біцепс. Підтягування до верхівки. В цій вправі немає такого акценту на спину, бо ми тягнемося за рахунок згинання руки в ліктевому суглобі, не підключаючи інші м'язи, а задіюючи саме біцепс. Ну і про звичне нам підтягування зворотнім хватом теж не варто забувати. Найголовніше не тягнутися грудьми до перекладини, а робити акцент на